Якщо дуже легко набираєте вагу, а скинути не вдається, то почніть з ендокринолога. Здайте ТТГ. Якщо він високий, то є гіпотиреоз і треба допомогти щитовидній залозі, посилити обмінні процеси. Та здайте діабетичну панель. Якщо високий інсулін та високий індекс ХОМА, то вже є інсулінорезистентність і вже треба коригувати вуглеводний обмін. І вага буде поступово знижуватись сама, і буде приплив сил. Якщо ви заїдаєте стрес солодким, то переключіться на хобі, пийте багато води, і з часом вуглеводні качелі стихнуть і не буде потяга. Також у вас завжди має бути легкий дефіцит калорій за рахунок низькокалорійної їжі. Це салати, овочі, зелень, нежирне м'ясо птиці, складні вуглеводи. Та завжди маєте робити фізичні вправи. Це ходьба, велосипед, плавання чи вправи вдома. Пам'ятайте, не існує чарівної таблетки чи укола, яка зробить роботу за вас. Ви якщо скинете вагу, то дуже велика ймовірність побічних ускладнень та те, що знову наберете, тому що це ваш шлях. Ви маєте його пройти і не кидати все, бо вага повернеться знову. Легше скинути, ніж її втримати. Це вже має бути повноцінним вашим гармонійним життям. Бо навіть мета – це вже шлях в часі. Бажаю міцного здоров'я!